Закон України про національну поліцію, стаття номер шістдесят дев'ять. Порядок тимчасового виконання обов'язків, обов'язків поліцейських. Ну, кому цікава така стаття, ну, заголовок, знаєте, такий собі, на любителя, <laughs> скажімо так. Ну, прочитаємо, раз вже почали. Перше, у зв'язку зі службовою необхідністю на поліцейського, який займає штатну посаду, може бути покладено тимчасове виконання обов'язків за іншою посадою, а саме, двокрапка, перший підпункт, вакантною за його згодою. Другий підпункт, невакантною у разі тимчасової відсутності або внаслідок усунення чи відсторонення від посади поліцейського, який має таку посаду, незалежно від його згоди. Ну, зрозуміло. Так, другий пункт. Безперервний срок тимчасового виконання обов'язків не повинен перевищувати чотирьох місяців. Дуже цікаво, да, дізнатись про це. Так, третій пункт. Тимчасове виконання обов'язків покладається на поліцейських письмовим наказом керівника органу, закладу, установи поліції, який уповноважений призначати на відповідну посаду згідно з цим законом. Що ви про це скажете? Ну, звісно, що повинен той, хто уповноважений, так? Керівники органів, закладів, установ поліції можуть е, уповноважувати керівників структурних підрозділів таких органів, закладів, установ самостійно приймати рішення про тимчасове покладення обов'язків за іншою е, невакантною посадою цього підрозділу на поліцейських, які їм підпорядковані. Ось так. Ну, тут все зрозуміло, коментувати сильно не будемо. А може, в когось є якісь думки, то напишіть в коментарях, якщо є бажання. Ну, звісно, поставте вподобайку. І четвертий пункт, вже останній для цієї статті, звучить він так. Ну, тобто написано в ньому так. Для тимчасового заміщення посад, що займають поліцейські, які перебувають у відпустці до, по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, шестирічного віку за медичними показниками, на період перебування в таких відпустках керівники органів поліції можуть призначити на ці посади інших поліцейських, а також приймати на роботу з призначенням на посади, що займають поліцейські в підрозділах забезпечення цивільних осіб, у тому числі державних службовців, які мають споріднені спеціальності з укладенням з ними на цей період строкового трудового договору відповідно до вимог закону. Ну, це все зрозуміло, але от мені цікаво б дізнатися, от ті поліцейські, які виховують дитину до трьохрічного віку, залишається на, за ними зарплатня. Так, ну, я думаю, наш, у нас гуманне е, Гуманна держава, тому, мабуть, залишається зарплатня, і вони будуть і до трьохмісячного, там ще якісь справки зроблять і до шестирічного віку доглядати за дитиною, а взагалі можуть і до самої пенсії, якщо буде якась можливість. Чи згодні ви з цим? Ставте вподобайки.